Вправа 594. Використовуючи рівність 3 помножити на 6 дорівнює 2 помножити на 9, запиши всі можливі пропорції. Ну що ж, згадаємо, яка основна властивість пропорції? Це те, що у нас добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ну, давайте так і запишемо. Отже, записуємо тоді, як ми можемо записати першу пропорцію. Записуємо перше завдання. Тобто 3 і 6 у нас тут будуть крайні члени, а 2 і 9 – це середні члени. Я буду записувати у вигляді дробу. Тобто, ще раз, ось я запишу 3. Так, і ось іще один дріб. Тобто 3 і 6 – це в нас крайні члени, а 2 і 9 – це будуть середні члени. 2 і 9. Є. Ну що ж, окрім цього, ми ще можемо у пропорції поміняти місцями крайні члени або середні члени. Ну що ж, давайте міняти. То поміняємо спочатку 3 і 6 місцями, то запишемо друге. У нас тоді вийде 6 відноситься до 2, як 9 відноситься до 3. Так. Може бути і така пропорція. Окрім того, в нашій пропорції ми можемо поміняти місцями і середні члени. Записуємо тоді третя дія, чи третя пропорція. Хай буде тут. Отже, міняємо місцями 2 і 9, то записуємо, що 3 відноситься до 9, як 2 відноситься до 6. Є? Ну що ж, і ще одна можливість, можна поміняти місцями і крайні, і середні члени пропорції. То записуємо тоді, якщо ми поміняємо і крайні, і середні, записуємо четверта дія або четверта пропорція. Тобто у нас зверху буде, тоді міняємо місцями 6. Далі тут у нас внизу буде 9. Дорівнює. Так, 2 у нас буде зверху, а 3 у нас буде внизу. Так? Тобто у нас вийшло 6 відноситься до 9, як 2 відноситься до 3. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції, а також на те, що пропорції можна міняти місцями крайні та середні члени. На цьому вправу завершено.